Даю п'ятдесят гривень за один раз жим лежачи, п'ятдесят кілограм.
Давайте.
Спробуєте?
Так.
Так? Ну підемте, підемте, спробуємо. Один раз п'ятдесят гривень.
Добре.
десять разів п'ятсот гривень. Ну це шкі- школьник ти?
Да.
Це нормальний підробіток.
Угу.
Що, готов?
Так.
Поїхали. Оп. Давай. Оп. Ну, раз такий неповний на сорок три гривні. Ще нижче. Оп, вижимай. Оп, два. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Три.
Ще, ще раз.
Ще разочок.
Угу.
Тільки опускай нижче, бо зараз це ж десь сто сорок шість гривень.
Добре.
Оп. Ну, став. Ну, не повні, не повні. Ну, я тобі скажу, що десь, я не знаю.
Вибачте.
От, коротше, сто п'ятдесят гривень заробив, на.
Дуже дякую.
Все, тренуйся в залі, в залі, приходь до мене в зал.
Обов'язково.
І будеш сильніший.
Дякую дуже вам.
Ти давай, пробуй. Оп. Бодренько. Е, Давай, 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 давай.
Не можу.
Ні, все. Все. Ну, нічого, нічого. Тобі скидка двадцять відсотків до клубу.
Да.
Все, іди. Молодці. Займайтесь спортом, да.
Гарного дня.
<laughs> Приходи, давайте.
До побачення.